Донедавна ці чоловіки відточували бойові навички на рідній Хмельниччині. Сьогодні тримають оборону у зоні АТО. Усі вони добровільно подалися до лав Збройних сил. Кажуть, наступ тероризму змусив покинути рідні домівки і стати на захист батьківщини.
З Україною, це моя душа, от, і я її на призволяще, скажімо, не можу залишити, воно в мене болить.
Зараз вони боронять державний кордон. Бойові дії тут не ведуться, втім до Росії рукою подати, отож насторожі цілодобово. Вояки додають, у разі наступу дати відсіч диверсантам готові.
Тут всі прийшли добровільно, всі підготовлені, підготовку пройшли в Хмельницькому. І я так думаю, що можемо дати відсіч любому ворогу.
Умовами тутешнього табору бійці задоволені, харчуються добре. Головний по кухні Віктор Літвінов саме готує обід для вояків. Сьогодні куштуватимуть.
Суп перловий з рибними консервами, ну і макарони. Я думаю, хлопцям сподобається.
Готувати на цілий батальйон Віктору навіть в задоволення. З продуктами, каже, жодних проблем, бо допомагають небайдужі.
Продуктів хватає, крупи є, макарони є, хліб, тушонка, таке воно є все. Нема що жаліти. Хватає всього. Звісно, пельмень, котлет не жаримо, таке консерви, то є, хватає.
Якщо з провізією добре, то з амуніцією проблем вистачає. Така ж ситуація і з військовою технікою.
Не вистачає поки що до кінця не укомплектований бронежилетами. Ну, техніка у нас, скажімо так, хотілося б більш серйознішу техніку. Ну, на даний час техніка укомплектована, люди, в принципі, розвозяться всі, скажімо так, виконуємо завдання на техніці.
Бронежилети бійцям територіальної оборони доставив народний депутат Сергій Лабазюк. Разом із ними ще багато важливих речей. А ще поповнив тамтешній автопарк машиною. В порівнянні з тим, в якому стані наша армія була ще кілька місяців тому, навіть ця кількість амуніції зробить її більш боєздатною. Та навіть попри готовність до останнього боронити країну, воювати ніхто не хоче. Усіх вдома чекають рідні, дружини та діти.
Дуже скучив за дитиною, за сином. Користуючись нагодою, хочу передати йому вітання. Сашунчик, я скоро повернуся, я знаю, ти мене чекаєш. Всі тут надіються, що дуже скоро це все все-таки закінчиться і ми повернемось додому.